У середині сімнадцятого століття в Англії вирувала громадянська війна. Головнокомандувачем королівської кавалерії тоді став граф Руперт Пфальцький. Він планував швидко захопити Ліверпульський замок, назвавши його Воронячим гніздом. Але після тритижневої облоги зазнав втрати, відступив. Карл Перший зрештою програв війну і був страчений, а Руперт ще довго воював у Європі. На місці його спостережного пункту звели карцер для дрібних злочинців. Сьогодні в Ліверпулі залишилося лише дві таких будівлі. Одна з них – вежа Руперта. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому прес-секретар Евертона Тео Келлі зробив її символом клубу. Вона залишалася на гербі завжди, окрім дві тисячі тринадцятого, коли емблему вирішили змінити. Але фанати розкритикували новий логотип і клуб повернув традиційний дизайн. Евертон дбає про вежу, наприклад, у дев'яносто сьомому профінансував її реконструкцію, а у дві тисячі чотирнадцятому підсвітив її синім.